З раночком, друзі, з раночком четверга. Ну що, наші НАБУ і САП прославлені, знамениті, наші борці з корупцією, які нікого, ні одну велику рибу не посадили за своє існування, тільки відпускають, тільки беруть хабарі, особливо ВАКС, їздять, жаляться на президента Зеленського, їздять, плачуть у Селівана на грудях на Україну, жалуються, жалуються, нічого не роблять. І ось вони спіймали ще одного хабарника. В Полтавській області, депутат Полтавської обласної ради Олександр Смірнов. Він виписав 100 тисяч гривень матеріальної допомоги близькій родичці. Ну і НАБУ і САП спіймали його. Спіймали, ну, встановили, що депутат отримав із обласного бюджету біля 200 тисяч гривень спеціально для надання допомоги малозабезпеченим родинам, іншим мешканцям області Полтавської, де треба допомагати. Але 100 тисяч гривень з цих цільових коштів Смірнов домовився з начальством, з консультантом відділу по забезпеченню виконавчого апарата Полтавської облради, відправив своїй двоюродній сестри. Ну, вона, видно, погано живе, мало забезпечена, щось там у тої сестри, щось там трапилось, і депутат допоміг сестри 100 тисяч, начебто небагато, 100 тисяч гривень. Хоча людині, яка працює за мінімальну зарплатню, там 7 тисяч чи скільки, рік працювати, рік. І ось кожен такий депутат, який каже, я допомагаю, я роблю, я делаю, я отак, от розтопирений. І це тільки обласна Полтавська рада. Ну, Полтава взагалі мене не те, що розчаровує, ну, сум наводить. Мер, там біленький голова цієї облради. Це ж людина, на якій ніде ставити штампу. Це кум Герасимова, того Герасимова, що з Безлером захвачував Горловку, допомагав захвачувати Безлеру Горловку, і у кого Безлер був довіреною особою. А зараз він, Герасимов, довірена особа Порошенка. Там, от же ж Мамай, там Карпов Полтава. Ну там страшне щось витворяється в корупційних діяннях, там щось неможливе. Ну подивимося, як там опять НАБУ, САП, подивимося на все це, подивимося, друзі.
Вони 100 тисяч сестрам, а ми, друзі, допомагаємо пришвидшувати перемогу. Також ми просто разом, і ми віримо один одному, не їм. Я дякую Вінник Юрію, величезна подяка за вашу допомогу, Баньковської Ользі, Мандрикіної Марії на Монобанк і Доценка Ірині на Монобанк. Велика вам подяка, друзі. Ми робимо добру справу. Далі, ви знаєте, президент заветував закон, ті поправки, закон, що депутати прийняли, щоб не відкривати декларації, щоб ми не змогли з вами побачити. Ви знаєте, я які не дивлюся. Якщо там щось виникає таке, я можу залізти. А так мені якось, навіть не цікаво. Я прекрасно розумію, як вони роблять свої статки. Я прекрасно розумію, скільки статків. Я прекрасно розумію, скільки приховано, скільки показано. Я це просто знаю. Я їх не дивлюсь. І таких, як я, мільйони-мільйони людей, які їх не дивляться. Але вони ховають. Ворог побачить і буде там на них наїжджати, або на тих, хто на окупованій території. Ну, по-перше, своїх рідних треба вивозити було. Це перше, не знаю, хай мене шльопають чим угодно. Треба було вивозити. От і все. На нормальну територію. Так от Арахамія, він не чекає курйозів стосовно повторного голосування за відкриті списки. Ми проголосуємо закон про є-декларацію. І він не чекає курйозів. Я їх не жду, все буде нормально. Десь до кінця місяця ми проголосуємо. У мене питання до Арахамії, от стільки виникає до Арахамії. Він слуга народу, щоб ви розуміли. Він голова фракції, але питань до нього куча. А що не давало проголосувати зразу? Що мішало проголосувати зразу? Скажіть мені, що? Ці люди, частка, також і слуг народу, звичайні брехуни, звичайні крадії, і я так щось мені здається, що Арахамія їх очолює. Щось там не так. От, ну що не давало проголосувати? Я не розумію. Ну і про це ви вже, мабуть, чули, але я хочу сказати, що не тільки ж Мінськ і <laughs> Ростов-на-Дону потопили, а ще й повний Тунець був вчора. <laughs> Сили нашої оборони знищили російський катер в Чорному морі.
А катер називався "Тунець". Тунець. Так що повний тунець скоро їм буде, друзі. Дякую вам. Дякую, що ви підписалися. Давайте підпишіться, будемо разом. Тисніть дзвіночок, тисніть вподобаєчку, розповсюджуйте. Головне, друзі, розповсюджуйте. Я цього вже практично не роблю. Як є, і бачите, передивляння впали. Ну, впали, впали. Будуть ті, хто буде. Не будуть ті, кого нема. Ну і запрошуйте людей, щоб ми були разом ті, хто хочуть. Україна переможе.